Рік перебирали ви. Вірніше, не кожен рік, а кожні вибори. Людмила Павлівна. Наталя Гаврилівна, голова нашої держадміністрації. Ваші оплески! І я хочу надати слово господарям. Ви знаєте, можна знайти 100 причин, щоб не зробити свято. А можна все-таки, хвилюючись, благаючи погоди, тому що ми не маємо змоги, так як в Києві, накрити сцену. Але дивіться, яка погода. І сьогодні я передаю слово мамі кожної родини, тому що як буде в родині хліб і до хліба, буде відроджуватись село, буде звучати дитячий сміх, то й буде майбутнє України. Людмила Павлівна, я даю вам слово на правах ваших господарки.
Ще раз хочу всіх привітати зі святом. Бог нам сьогодні подарував такий день. Святом, дорогі рідні, мої односельчани, але повірте мені, сьогодні б цього б не сталося свята, коли б ми всі цього не зробили. Ми всі разом це будували, ми всі працювали над цим днем. І я хочу подякувати вам всім присутнім і тих, кого сьогодні немає, подякувати за той внесок, який ви внесли в наше село, в нашу розбудову нашого села. Але найкраще сьогодні привітання нашим гостям, нашим дорогим гостям, це народному депутату пану Ревегу, який нам зробив це свято, подарував нам таких гарних артистів, які ми сьогодні зустрічаємо і надіємося, ще не один раз будемо зустрічати. Я дуже вдячна нашим гостям і хочу їх привітати хлібом і сіллю. Дякую нашій адміністрації, Наталії Гаврилівні, яка присутня в нас сьогодні є. Прошу вас привітати нашого великого гостя, пану Ревегу, хлібом і сіллю. Так, дякую вам і